Річка Бистриця на певний час стала місцем змагання. Чемпіонат України з ловлі хижої риби спінінгом з берега відбувся уже втретє на території Надвірнянської ТГ. Спортсмен із Херсону Олександр приїхав на чемпіонат разом з товаришем, адже цього разу змагання командні. Він уперше прийняв участь з ловлі форелі, хоча почав цікавитись риболовлею і практикувати ще змалку.
Почав на обласних змаганнях, коли вже почав перемагати і входити в состав збірної області, вже почав їздити і на всеукраїнські змагання. Однак повномасштабна війна вже їх, той формат, який був до цього, він прекратився. І, зрозуміло, почав шукати інший спорт, тому от зараз прийшов форель. Це моє перший виступ форелі. Ну, вудочки і спінінги 17-го року, слава Богу, в мене до ранку їх, а ось приманки мені сам чемпіон світу збирав. Так що в мене є, по крайній мірі, по приманкам я закритий, по лапкам ще не закритий, тому що лапки треба заново ставити під таку рибу. Да. Ну, буду пробувати, буду старатися. Я сподіваюся, що закінчу всередині десь, не буду останнім. Дуже хочеться почати з гарного старту.
Серед учасників чемпіонату був майстер спорту міжнародного класу Андрій Мацуєв. Розповів за тренування та підготовку, адже цього разу він був у якості учасника. Навіть у такій дисципліні побудова тактики – частина процесу на шляху до перемоги.
Відсутність організаторських, як кажуть, проблем і задач дає змогу і краще підготуватись, то ми змогли приїхати на деньок раніше, походити, погуляти по річці, половити просто рибку, потренуватися, згадати, що таке працювати з течією, працювати з форелью. От, і це, я думаю, буде тільки на користь. Повний якби комплект збираю вже напередодні, тому що я маю подивитися точно, яка вже буде запущена риба, як вона буде запущена, і від цього буду строїти свою тактику. І тому ввечері займусь повною підготовкою вже комплекту на виступ змагань.
Навіть такі тонкощі, як тактика, проробляються, так?
Так, звісно, це дуже важливо насправді, і деякі речі проплановуються навіть заздалегідь. Понятно, що ситуація завжди може змінитися і пропрацьовується кілька варіантів подій, але так, звісно.
Також розповів, як давно він у цьому спорті.
З самого його заснування в Україні, це 2009 рік був, коли були перші відбори на чемпіонат світу по цьому дисципліні. І от саме самих перших змагань я в цій дисципліні приймаю участь.
Цього разу організаторкою, головним секретарем та суддею у змаганнях була дівчина Марія. Розповіла за учасників, звідки ті та скільки запущено риби для чемпіонату.
Цього разу ми запускали досить малу рибу, таку спортивного розміру, і ми запустили понад 1000, а якщо бути точною, 1152 хвости зариблено на ту ділянку ріки, де ми будемо проводити змагання.
Загалом це 26 учасників, їх по двоє в команді, відповідно, це 13 команд з різних областей України і 26 учасників, які будуть боротися за командне перше місце.
У залі засідань міської ради учасники провели жеребкування. Міський голова Зіновій Андрійович звернувся до любителів ловлі риби. У коментарі зазначив, що повинні бути певні умови для проведення змагань, зокрема прозора вода. Щодо риби, то вони запущені за кошти спортсменів і по змаганнях залишаться у річці, адже принципом змагань став підхід «зловив, відпустив».
Кожного року в річку Бистрицю Надвірнянську за сприянням Всеукраїнської федерації саме випускаються декілька сотень кілограм річкової форелі. Бо хтось подумає, що люди просто приїжджають з спінінгом, спортивним знаряддям рибальським і ловлять ту рибу, яка є в Бистриці Надвірнянській. Ні, зовсім не так. Була певна зроблена вигородка, де запускали рибу, бо форель у нас завжди йде проти течії. І випустили були декілька сотень кілограм річкової форелі. Звичайно, що всю виловити не можуть. Чим приємно ці змагання, що з одної сторони є спортивний азарт, відбирається команда переможці збірної України на міжнародні змагання, чемпіонат Європи, світу, і водночас зарибнюється річка Бистриця Надвірнянська.
Бачу, відпускаємо. Бачу, відпускаємо.
Бачу, пускаємо.
Хоча у день змагань погода внесла корективи і падав дощ, спортсменам це не завадило скласти хорошу конкуренцію один одному. У підсумку призерами стали Олександр Ремешівський – перше місце, Назарій Боженко – друге місце та Андрій Мацуєв – третє місце.